Вимикай буденність, вмикай премач.
Про ситуацію в українських морях. Ворожі кораблі відсутні в Чорному та Азовському морях. Про це повідомили військово-морські сили. Водночас в Середземному морі на бойовому чергуванні перебуває три російські кораблі. Серед них один ракетоносій, загальний залп якого 8 калібрів.
І з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас, раді бачити.
Добрий ранок.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Пане Дмитре, чи можемо актуалізувати ситуацію в морі станом на зараз?
Так, ситуація залишається незмінною, вона відповідає тій, яку ви щойно озвучили, відсутні кораблі і в Азовському, і в Чорному морях.
Пане Дмитре, а чи можемо поговорити безпосередньо про активність підводних човнів? Чи спостерігається така активність і мінних тральщиків Російської Федерації, які час від часу так само з'являються в наших морях?
Пані Олено, щодо підводних човнів, вони так само відсутні, як і надводні кораблі. А щодо мінних тральників, це настільки було давно і настільки нечасто, що зараз там не можу я підтвердити наявність цих одиниць. Насправді, кілька місяців тому бачив, виходили на зовнішній рейд, але знов-таки це не в море вийти. В море на охороні пунктів базування, здебільшого у них, якщо брати Севастополь, наприклад, це невеличкі катери, типу Раптора або Грачонка, які можуть виконувати там як і задачі з патрулювання, так і протидиверсійної оборони, наприклад. Але це важко кораблем назвати.
Мені подобається така відповідь, нехай вони не з'являються, це вселяє віру в те, що вони бояться наших захисників, зокрема і в морі також, тому що вони розуміють, що там на них чекає кара, на яку вони заслуговують.
Пане Дмитре, буквально півгодини тому ми наводили заяву президента Зеленського з саміту Україна Південно-Східна Європа, що Одеса лишається головною військовою мішенню для Росії. Чи можемо ми, ну, гіпотетично змоделювати ситуацію, навіть якщо ворог спробує там, я не знаю, там з території тимчасово окупованої зробити якусь десантну вилазку на територію або в бік Одеси? Чи є такі спроможності, як зараз себе почуває Чорноморський флот Російської Федерації, особливо там, я не знаю, в контексті великих десантних кораблів?
Пане Максиме, тут ситуація теж для них залишається незмінною, тому що, маючи набагато більше спроможностей, ніж зараз на початку повномасштабного вторгнення, вони цю операцію здійснити не змогли з багатьох причин. Одна з них, звісно, і основна – це відсутність відповідного успіху суходолом, тому що такі операції, вони, як правило, не є самостійним видом операції, не враховуючи того, що це найскладніший вид морських операцій в принципі.
Тому висаджувати зараз десант – це чистий суїцид, не враховуючи того, що в принципі підійти до нашого узбережжя ближче, ніж на 100 морських миль, вони не можуть. Тому що тут на них чекають ракетники з військово-морських сил. Тому, відповідно, так, наразі це мало ймовірно. Окрім того, якщо повертатися до зустрічі там сухопутної складової, ну, по дорозі до Одеси як мінімум 3 серйозні водні перешкоди. Хоча вчора там Дмитрій Алкоголєвич Медведєв заявляв про те, що вони там готуються на цей вектор так само спрямувати свої зусилля з Дніпропетровської області. Але, ну, Анатоліч такий Анатоліч.
Пане Дмитре, а днями українські спецслужби втретє вразили Кримський міст. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз росіяни тремтять над цим мостом, які заходи вживають для того, щоб його вберегти? І наскільки ефективні ці заходи?
Ну, от бачите, у нас періодично в новинах з'являються цікаві нові відео, як горить черговий завод на території Росії. Так? Підприємства, від яких критично залежна російська військова промисловість. А міст в той самий момент не горить. По-перше, на мосту менше чому горіти, а по-друге, дійсно прикривають місто не краще, ніж заводи військово-промислового комплексу. Там навіть коли дивишся коментаторів російських, звичайних пересічних людей, вони кажуть: «Де ППО?» Ну, насправді, вони навіть не чують, як воно працює, тому що воно не працює. А тут воно працює, тому що для росіян так міст залишається доволі важливим логістичним об'єктом, ну, не враховуючи того, що сам по собі міст – це доволі складний для ураження об'єкт в принципі.
Угу.
Ну і поки сили оборони розбирають на запчастини Керченський міст, пропоную додати наступну інформацію. Росіяни розбирають на запчастини український корабель Костянтин Ольшанський. Це відбувається в тимчасово окупованому Севастополі. І про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що окупанти використовують український корабель в якості донора для свого флоту, адже всі зняті з нього деталі росіяни використовують для своїх суден аналогічного типу. За словами руху, такі дії вказують на важкий стан Чорноморського флоту агресора. Пане Дмитре, ну і тут знову повертаємось про стан російського Чорноморського флоту, і, зокрема, ну, не поділитесь інформацією, наскільки суттєво їм допоможе ось цей канібалізм.
Ну, насправді тут історія дуже довга, складна, сумна і цікава одночасно щодо 775-го проєкту. Польща їх припинила випускати одразу, як закінчився Радянський Союз. Їх будували в Гданську конкретно для потреб там радянської армії і флоту. І їх ремонтувати, відповідно, росіянам складно, тому що не хочуть вони їм запчастини продавати. Та і, в принципі, нема вже цим кораблям більше 30 років, як мінімум 30 років. Тому так, це проблема для росіян. І, відповідно, ще цікавим моментом є те, що вони канібалили наш Ольшанський протягом там перших 9 років окупації Криму. А на 10-й рік вони вирішили його відновити, тому що вони ж обіцяли відновити ВДК Мінськ такого самого проєкту, але згодом все ж таки вони прийшли до того, що це неможливо. Тому вони вирішили відновити ВДК Константин Ольшанський і видати його за свій Мінськ. Типу, дивіться, ми все ж таки його відновили. Проте в момент, коли фактично його ремонт було закінчено, втрутилися військово-морські сили, і після чого він був вимушений разом з іншим кораблем схожим повернутися у ремонтний док. Минув ще рік, і, як ви бачите, все ж таки, мабуть, втручання минуле, воно все ж таки далося в знаки і вирішили, можливо, я, до речі, не можу цю інформацію підтвердити, тому що вони вкладалися нормально в його відновлення. Поки що це лише непідтверджена інформація. Якщо вони вирішили реально його знову розібрати, ну це буде виглядати трохи дивно насправді, але це ж росіяни.
Пане Дмитре, у нас до вас ще дуже багато питань, але маємо зараз долучити до ефіру офіцера, який перебуває на передовій. Вам безмежно вдячні за те, що були з нами.
Дякуємо.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.